У Першотравневому парку здійснюють вирубку аварійних дерев. Це викликало занепокоєння представників антикорупційного руху, які підозрюють, що робоча деревина потрапить до приватної кишені.
Маючи екологічну освіту, впевнений, да, певні дії повинні проводитися, але як мінімум за участі представників місцевих органів, відділів екології, як сьогодні от показав пан Гусаченко, який з'явився на нашу вимогу. Ну, он подивіться, грузять в даний момент. Що за робоча деревина? Он живе дерево грузять.
Ну, то
а ви його, мабуть, зарахували як те саме, як сухе. Або якесь больне.
Угу, да. Як тополя, бачите?
Як тополя, звісно.
Ну то ж тополя.
Ну, звісно.
І була нахилена на вулицю.
Ну, і кому поїде, куди поїде?
Це власність церкви. Ми не знаємо, куди вони поїдуть.
Була власність громади, зараз стала вже власність церкви.
А це задайте питання тому, хто передав дану земельну ділянку.
Так от і питання ми будемо надалі задавати всім тим, хто має причетність до подібних схем по вирізки дерев.
Так, Ви вважаєте, що дерева направляються комусь до кишені, грубо кажучи?
Так, мабуть, особисто, можливо, і єпархії нашій церкві. І незрозумілому напрямку, розумієте, от вибірково. Сухостой стоять дерева, які не вирізалися, але процес пішов далі і вибірково виймають дерева, які мають робочу, як то кажуть, центральну частину, робочу сировину, кудись везуть.
Небайдужі місцеві жителі викликали поліцію, щоб упевнитись у правомірності дій комунальників. На місце події прибув начальник відділу екології Черкаської міської ради Володимир Гусаченко, який надав правоохоронцям необхідні документи.
Ну, ви бачили, ми обійшли територію, подивилися на дерева. Було власнику земельної ділянки надано припис щодо видалення аварійних дерев, які загрожують падінням на міську територію. І вже цей інцидент пройшов після того, як впала гілка і порвала дроти лінії електропередач по вулиці Свято-Макарівській. Комісійно виїхали, обстежили, виявлено близько 70 аварійних дерев, які також знаходяться по периметру всього парку і на території, там дитячий майданчик, над дитячим майданчиком ще три дерева дуже аварійних. Було видано документи дозвільні, і власник земельної ділянки проводить свою хозяйственну діяльність на території своєї земельної ділянки. Дерева видаляються виключно, які знаходяться в аварійному стані. Під контролем ми кожного дня з утра після обід приїжджаємо і контролюємо.
Так, скажіть, будь ласка, чи буде компенсовано цю вирізку?
Відповідно до законодавства, закону України про благоустрій населених пунктів, власник земельної ділянки зобов'язаний висадити, зробити компенсаційну висадку. Що це значить? Він повинен висадити Дотримуючись видового складу дерев, які знаходяться в цьому парку, висадити кількість дерев, які були видалені, або більше.
Також черкасців цікавить, яким чином виявити аварійність дерева.
Ну, проводиться комісійне обстеження. Є також відповідно до законодавчих документів, що таке, що називається аварійним деревом. Це суховерхість, ураженість омелою більше ніж на 60%, аварійний нахил в сторону пішохідних переходів, доріг, напроти, ну, навколо дитячих майданчиків, вікова межа, фаутність, ну, і там пустотілість, таке, як ви бачили, розчахнуте дерево.